Я думаю, що таке питання, його звідки не подивись, завжди ми будемо дотичні до народу. Тому що якщо ми запитаємо, люди формують народ, люди формують народ. Чи певні події, ну якщо в випадку що, певні події, випробування, війни, переходи, виживання, чи вони формують народ, і вони формують народ. Чи то, може, Божа воля формує народ, і так можемо дивитися. Тобто це в залежності від світогляду людини, і від того, на чому ми зосередимось, ми будемо бачити, що народ – це такий колосальний вимір навіть не поняття, що що б ми не взяли, все буде дотичне і все певним чином буде взаємопов'язане. Це як велика-велика система, яка складається з купи елементів і яку, ну, я думаю, що тут можна роздивлятися, я ж кажу, що в історичному контексті, в контексті оточення іншими народами, ну, тобто в такому контексті проявлення в даний момент. Тут все буде залежати дійсно від нашої точки уваги та, ну, певних, напевно, завдань. Тому що от ми звертаємося в своїх думках до народу, а нащо? Ну, просто щоб його славити, чи щоб дякувати, чи щоб що зробити. Да? Тут саме ключ буде підбиратися з народу під ті двері, в які ми йдемо, від нашої задачі, напрямку та бачення нашого.